Привіт мудрим небайдужим. Головні новини станом на зараз, на 18 липня 2025 року. Друзі, отже, широко в соціальних мережах обговорюється чергове вбивство людоловом українця. Забили насмерть, забили насмерть і викинули як ганчірку. Викинули ганчірку подихати. Зараз відкрито кримінальне провадження, іде слухання, і цьому виродку світить 12 років. Але зрозуміло, що це не зупинить інших виродків, які зараз в формі ТЦК фактично діють як гестапо, та, яким нас лякали, як оті фашисти, як поліцаї Другої світової війни, або навіть гірше. Ці виродки замість того, щоб іти виконувати присягу, замість того, щоб служити, тому що вони є професійними військовими, бусифікують, принижують, гноблять, б'ють і вбивають простих українців. Це лише поодинокий факт з багатьох, які вже відомі суспільству. А скільки ще невідомо, скільки прикопали в посадках, скільки в спину розстріляли на фронті тих, кого насильно бусифікували. Правда, можливо, ми колись знаємо, а можливо і ні. Як наслідок цієї ганебної політики, яку покриває і яку започаткував Володимир Зеленський, є те, що українці здають адреси ТЦК. І сьогодні черговий приліт уже по Кам'янському ТЦК. Криворіжжя, Канів, Чернігів, Одеса, Харків. Я думаю, що ці випадки будуть частішати. І не тільки тому, що росіяни вибрали, ну, надзвичайно вправно, треба визнати, тактику, а тому, що українці ненавидять уже бусифікаторів, ненавидять людоловів так само, як, а можливо, ще і більше. Навіть відкрито в соціальній сторінці паблік, який збирає донати, збирає інформацію і донати. І українці повідомляють. А на фоні того, що вчора заявив Зеленський, то оцей супротив ТЦК, супротив всій державній політиці насильної мобілізації буде ще більшим. Зеленський же вчора сказав, що якщо попадаєте на фронт, то у вас вихід звідти тільки тоді, коли переможемо ворога. Та? Коли переможемо ворога, а ворог – це Путін.
Повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін.
Тобто, коли знищимо Росію, фактично знищимо Путіна, то тоді тільки оці насильно бусифіковані разом з добровольцями зможуть повернутися додому. Не говорить Зеленський, що буде ротація, не розглядає навіть можливості заміни на передовій тих українців, які були насильно бусифіковані на заброньованих поліцаїв чи професійних військових в рекрутингових центрах. Ні.
Він заявляє, що от вам білет в один кінець. Це лише буде стимулювати народний супротив, і всі будуть розуміти, що попадати туди не потрібно, не можна. Ніхто не захоче повторити участь тих добровольців, яким, до речі, я міг стати, тому що разом з рідними ходили, оббивали пороги тоді воєнкомату чи ТЦК, як він тоді називав, не знаю, залишали телефони, але Бог уберіг. Мені щиро жаль тих хлопців, які пішли туди добровольцями. Мені безмежно жаль тих, кого бусифікували. Я розумію їхній відчай. Розумію, що вони по системі Ніпель зайшли і вийти не можуть. І фактично вони зараз є заручниками, рабами. Рабами тих пузатих генералів, які пороху не нюхали, але дають злочинні накази. І тим самим добивають вільних українців. Ну, але є позитив, потроху, крок за кроком, в західній пресі піднімається питання авторитаризму Зеленського. Поки що дуже обережно, з натяками, що це все, що відбувається в Україні, наближає Україну до авторитаризму. Я думаю, що відбуваються певного роду торги і заставляють Зеленського чинити ті чи інші дії. Тому такі обережні статті. Хоча насправді ми з вами розуміємо, що це вже повна диктатура. Тому що коли людина не має права вибору, дарованого Богом від дня народження, то це і є диктатура, коли тебе насильно бусифікують і мобілізують. Але добре, що ці статті відбуваються, і добре, що відбувається об'єднання та тих самих ображених грантососів, на кшталт Шабуні т.д. і т.п. з олігархами. Ну, зокрема, з Петро Порошенко. Прийшла інформація, що вони організували такий собі анклав, яким будуть разом з Фіалою торпедувати сьогоднішній політичний режим. Я думаю, що це не без погодження певного політичного крила в Сполучених Штатах Америки. Сподіваємося, що це буде тиск не для торгів, а для того, щоб Україна позбулася Зеленського. Тому це, як на мене, надважливо. Позбутися Зеленського, привести до влади інших, ну, звичайно, не Порошенка, а інших людей відданих, і тоді є можливість і втримати Україну, і відновити, і повернути втрачені території, які захоплені Росією. Ну, а Росія, по твердженню експертів, збільшує наступ в порівнянні з попереднім роком і в цьому році захопила вже територію, яка прирівнюється до території Люксембургу. Більше 2000 квадратних кілометрів. Темпи наступу у росіян будуть зростати. Ну, а мотивація українських військових, у насильно бусифікованих, звісно, буде відсутня. Будуть частіше випадки розстрілу тих, хто насильно тримає їх на фронті. Ну і заява Зеленського буде підливати масло в вогонь. Пройшов візит Келлога, і він показовий.
Приїхав генерал Келлог.
General Kellogg arrived in Ukraine, and there were no massive bombings for two nights in a row.
І у нас не
This is a very interesting example. There were no heavy attacks this night and the previous night.
Показовий, друзі, в тому, що все-таки США знаходиться в чітких домовленостях з Росією. А це дає нам надію, що мир таки прийде в Україну. І сподіваємося, після цих 50 днів, відведених Трампом Ми отримуємо все-таки перемир'я і, як наслідок, мирні вибори, щоб у мирний спосіб позбутися сьогоднішньої диктатури, яку очолює Володимир Зеленський. Те, що при Келлогу не було прильотів, пам'ятаєте, я тиждень тому говорив в своєму ефірі, це буде знаком. Отже, знак у нас є, а відтак українців залишається надія. Єдине, що треба зробити українцям, це вижити, перечекати ці дні, тому що, ну, накопичене озброєння Росії зараз полетить по всім нашим містам. І думаю, що агресія буде надзвичайно потужною. Для того, щоб українці, які все ще марять війною, які все ще марять кордонами 91-го року і марять перемогою над Росією, над Путіном, навоювалися, як казав Трамп.